Дмитро Білоус, "Ти кажеш, не було голодомору". Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимели дотла, як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі і з торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був і урожай, усе сиціль викачували з двору, греби, нічого людям не лишай? Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв. Я бачив сам у ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору.